Привіт, друзі! Гудмоненькі були чілдренята. З перших годин повномасштабного вторгнення рашистів на нашу землю однією із найважливіших задач для українців була втримати контроль у небі над країною, а зокрема над Києвом. Саме тоді і бере початок легенда про нього, безстрашного українського сокола, пілота Асса, винищувача Міг двадцять дев'ять. Своїх ворогів він знищував нещадно, прямо на очах у звичайних українців, а ті, радіючи його успіхам, прозвали його Привидом Києва за його невловимість та зухвалість. Було підраховано, що за перші тридцять годин вторгнення привиду вдалося знищити шість літаків окупанта. А всього в небі над столицею він знищив до сорока рашистських бойових машин. Перевищуючи швидкість звуку, слава про бойові досягнення захисника українського неба облетіла весь світ, досягнувши берегів Японії. А один з тамтешніх мангак створив про нього ось цей мальопис під назвою «Привид Києва», який доволі скоро локалізували українською. Проте, що з ним не так? Розберемось вже за мить. Я сценарист та режисер Sergii Dmytrenko, і ми продовжуємо. Привид Києва – це манґа про українського пілота, який робив марними спроби рашистів завоювати панування у небі над Києвом. Виконана вона у доволі крутому і реалістичному візуальному рішенні. Єдиний мінус цієї історії в тому, що вона дуже коротенька, лише шістнадцять сторінок. І це, на жаль, не перший том, а закінчений твір. Така собі невеличка замальовка на тему нашої війни. Видання у м'якій обкладинці, папір щільний, крейдований. Але крім самої манґи, до кожного примірника додається ось такий крутезний постер формату А один. Цікаво, що з японської цей твір переклав Тимур Сандрович, пан Добродій, завдяки якому ми з вами можемо читати українською манґу «Ґаннібал». До речі, перекладали манґу відразу й англійською. А тому, якщо хочете зробити своїм іноземним друзям крутезний актуальний подарунок з України, англомовний примірник «Привида Києва» – те, що треба. Відповідальним за вихід цього героїчного епосу є видавництво «Ранок». Це їхнє перше подібне видання. А тому, коли було оголошено передзамовлення на нього з вказаними форматом та ціною примірника, реакція нашої коміксової спільноти була неоднозначною. Мовляв, навіщо змінювати формат манґи на А чотири?
Що це за неподобство? Це ж не канон. Але якщо розібратися детальніше, то технічно «Привид Києва» не є мангою. Його автор Мацуда Джюко – відомий митець, що полюбляє військову тематику. Він ще відомий як Matsuda Heavy Industrial або Matsuda H I. І видає свої твори він у форматі доджінші або додзінсі. Ну, японською це пишеться ось так. Якщо володієте, прочитайте. Це, так би мовити, аматорський самвидав коштом автора. І виглядає він ось так. Це світлини з твіттера Мацуди Сана. Як бачимо, японський оригінал «Привида» за форматом такий самий, як і українська його локалізація, а саме А чотири. Отож, як виявляється, ніяких канонів «Ранок» не порушував. Єдине те, що за проханням автора «Привид» виданий за європейською книжковою традицією. Тобто сторінки, як бачите, перегортаються як у звичайному мальописі. Але от розташування панелей та баблів залишається за японським звичаєм. Тобто читати його треба саме як манґу. Ось так. Справа наліво. Про це, до речі, є замітка від видавництва. Друзі, нещодавно я помітив, що понад вісімдесят відсотків глядачів нашого каналу не підписані на нього. А це неприпустимо. І тому я закликаю вас виправити це непорозуміння. Це дуже просто. Треба клікнути на підписку та на дзвіночок, аби нічого не пропустити. Поставити вподобайку цьому випуску та щось гарне написати у коментарях під ним. Зробили? Тоді йдемо далі. Також невдоволення комікс-спільноти було і через ціну на «Привида Києва». Мовляв, за історію у шістнадцять сторінок видавництво «Ранок» просить аж сто сорок дев'ять гривень. Це ж грабіж і шахрайство. Он той же «Ґаннібал», наприклад, розміром понад двісті сторінок, коштує сто вісімдесят. Ну, по-перше, це політика ціноутворення видавництва, яка залежить від багатьох чинників. А по-друге, якщо ми знов уважно подивимось на світлини з твіттера пана Мацуди, то побачимо, що свій твір він продає за п'ятсот японських єн. А це по відношенню до української гривні на сьогодні складає близько ста тридцяти дев'яти гривень. Все одно дорожче, скажете ви. А якщо ми віднімемо від ціни сто сорок дев'ять анонсовані десять гривень від кожного проданого примірника на потреби З С У, то якраз і виходить сто тридцять дев'ять. Звісно, з економічної точки зору проводити такі паралелі не зовсім коректно. Але такий збіг, на мою думку, не випадковий. Сам автор Мацуда Сан дуже тішиться виходом свого твору в Україні. Він і сам, продаючи свої твори, частину коштів донатить на потребу українцям. До речі, в нього є ще один доджінші на тему війни в Україні.
Він про таємну особу, яка на початку російсько-української війни у Донецьку цілеспрямовано руйнує лінії постачання російської армії та краде харчі. Кодове ім'я цієї особи – Донецький товстий кіт. Не питайте, чому так і чому про це, не знаю. А от чи планує «Ранок» локалізувати цю історію для українців, це цікаво. А хотіли б цю манґу переглянути ви? Напишіть у коментарі. Безперечно, те, що слава про подвиги наших воїнів-захисників доходять аж до Японії і відгукуються у тамтешніх митців, це ще один показник неймовірної підтримки нашої країни в усьому світі. Ну, в усьому притомному світі. А те, що видавництво «Ранок», яке знаходиться на хвилинку у Харкові, відреагувало на новину про цю манґу доволі скоро та через нашого посла там знайшла автора пана Мацудо і за доволі швидкий проміжок часу видала його мальопис українською, це, звісно, великий респект видавцям. Друзі, а що ви думаєте про київського привида? Адже його особу так і не розкрили. Чи правда те, що його досягнення належать усій сороковій бригаді тактичної авіації? А може, ця заява прозвучала для того, щоб зменшити пильну увагу до його персони зі сторони громадськості і таким чином захистити його? Чи все ж таки наше небо дійсно захищає неймовірно талановитий й невловимий мисливець за окупантом? Напишіть у коментарі свою думку. Отже, друзі, сподіваюсь, я вас зацікавив цією історією. Адже прямо зараз я хочу розіграти один новенький примірник «Привида Києва» серед вас. Умови розіграшу наступні. Треба бути підписаним на наш YouTube канал KobzaFilms та відповісти на наступне запитання. Увага! Скільки загалом було знищено рашистських літаків у мальописі «Привид Києва»? Пишіть свої варіанти у коментарях під цим випуском до наступного четверга включно. Переможе той, хто першим назве якомога точнішу цифру. Переможця ми оголосимо у окремому відео на цьому каналі, а також опублікуємо його ім'я на нашій сторінці у Фейсбуці. На неї, до речі, також варто підписатись. Ну що ж, я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку, підписуйтесь на канал та підтримуйте наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, ми споживаємо український контент завдяки їм. А на цьому в мене поки що все. Далі буде.